Найточніший прогноз погоди знову можна дізнатись за коротким телефонним номером сто двадцять два. З сьомої ранку прогноз на день, з другої дня наперед на три дні.
Прогнози погоди справджуються з великою точністю до десяти діб. Надалі це вже консультативний прогноз, який ми надаємо. От, і тому казати впевнено, що е, цей зимовий період буде з надзвичайно сильними опадами, е, ми поки що про це говорити не можемо.
Взагалі-то за погодою в Житомирі постійно спостерігають трохи більше ста років.
Перші спостереження на Житомирщині були розпочаті метеостанцією Новоград-Волинський ще в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. А в Житомирі в тисяча дев'ятсот одинадцятому році губернський метеоролог Олександр Адамович Бржовський розпочав вести е, такі постійне метеорологічне спостереження і започаткував мережу метеостанцій.
В архівах обласного центру з гідрометеорології зберігаються книги спостережень середини минулого сторіччя. Ось ця найстаріша за тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Історія спостережень останніх п'ятнадцяти років підтверджує, на Житомирщині в останні роки потеплішало.
Середньорічна температура за останні п'ятнадцять років е, постійно підвищується на декілька градусів. І е, ось в минулому році практично на два градуси відрізняється середньо, середньорічна температура і становить близько дев'яти градусів тепла.
Не буде тріскучих морозів і на Водохреще.
Буквально останніми цими днями зниження температури повітря, це в зв'язку з приходом холодного антарктичного повітря. Але надалі температура буде і знижуватись деякий час, потім на водохреща ми очікуємо зниження до семи-дванадцяти градусів морозу.
Найближчі десять днів зима не засніжить і не заморозить. Можливо, вона візьме своє в лютому, але і це тільки припущення. Адже завдяки активному втручанню людини в природу народні прикмети щодо прогнозу погоди не працюють, а точний прогноз діє тільки десять днів.